Сьогодні поговоримо про колумбійського блогера, який збільшив собі зріст за допомогою операції на ногах, і про те, чому в Польщі закликають збирати шерсть тварин і віддавати її у один польський фонд. Не перемикайте, більше цікавих новин у сюжеті.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це і не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Розпочнемо наші новини із колумбійського блогера-мільйонника Еф Ер Сокосіо. Він на одинадцятимільйонну аудиторію показав, як зробив собі досить болісну операцію на ногах, аби збільшити свій зріст зі ста сімдесяти семи сантиметрів до ста вісімдесяти трьох. Так мало, скажете ви, аби йти на такі жертви, і витративши на неї близько ста шістдесяти тисяч доларів. Але зазначив, що зробив операцію тільки тому, що хотів стати трохи вищим, маючи і так вище середнього зріст. Тепер блогер проходить важку реабілітацію після хірургічного втручання і скаржиться, що останнім часом майже не спить через біль у ногах. Йому навіть не допомагає снодійне. Однак напередодні операції медики попереджали Косіо, що реабілітація займе понад чотири місяці, перш ніж він стане на ноги. Цікаво, що операцію зі збільшенням зросту придумав радянський хірург-ортопед Гаврило Ілізаров приблизно сімдесят років тому. Ви про нього точно чули і про його апарат Ілізарова. Звичайно, що нині цей процес вдосконалений, але принцип залишився той самий. Хірурги ламають ноги в області стегна або гомілки на дві частини. У місце розлому вставляють металеву спицю і закріплюють гайками. Потім спицю потроху подовжують на один міліметр в день за допомогою підкручення гайок до потрібної пацієнтові довжини ніг. Отож, якщо зважитеся робити таку складну операцію, добре подумайте, чи воно того варте. Тим часом у Польщі придумали, як корисно використовувати собачу шерсть і людське волосся. Варшавський фонд закликає містян передавати їм своє волосся і шерсть тварин, аби вони могли робити з цього спеціальні фільтри для води. Експерти переконують, що такі фільтри зможуть ефективно очищати воду від токсинів. Аби їх зробити, для основи потрібне волосся завдовжки не менше тринадцяти сантиметрів. А потім доповнюється так званий фільтр більш короткими волосинами. Такий проєкт у Польщі запустили вперше.
І перейдемо до мистецтва. Як ви вже знаєте, картини можна малювати не тільки фарбами, а й олівцями, ручками та різними традиційними методами. А от погляньте на це відео. Художниця Дуєн вдало зобразила портрет Мони Лізи на підлозі за допомогою слідів від взуття. На перший погляд здається, що це неможливо зробити саме таким чином, але ні. За деякий час чітко видно, як промальовується портрет жінки. А тут художниця малює картини на велюровому костюмі. За допомогою ворсинок вона показала портрети Сальвадора Далі, Мони Лізи та інших митців. Наука не стоїть на місці. Це доводять італійські вчені, які нещодавно придумали робота, схожого на ліану, який здатний рости як жива рослина. Він може розширюватися і скорочуватися та адаптуватися до навколишнього середовища і безперешкодно рости у важкодоступних місцях. А застосовувати його планують у різних галузях від дослідження складних місцевостей до допомоги у виконанні завдань у важкодоступних місцях. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.